І на оновленій землі врага не буде супостата. Сьогодні, у складний історичний час для України, слово Кобзаря зазвучало з новою силою. Його пророча поезія – стократний вибух небезпечної зброї. Зброї, яка на службі нації була, є і буде непереможною. Шевченківські рядки надихають, мобілізують на життя, боротьбу, перемогу.
У ці березневі дні ми вшановуємо народного поета, художника, борця за справедливість, за кращу долю України, українського народу Тараса Григоровича Шевченка. Ми вшановуємо свого генія, чиї вірші перекладені на сто мов світу.
Шану видатному поету, драматургу, громадському діячу віддали посадовці міської ради. З нагоди двісті дев'ятої річниці з дня народження Тараса Григоровича Шевченка керівництво міста поклало квіти до пам'ятника Кобзарю. Хвилиною мовчання вшанувало пам'ять поета.
Для кожного українця життя великого Кобзаря – це приклад людини, яка обрала нелегку дорогу в своєму житті. Це дорога служіння рідному народу. І ми повинні любити так свою батьківщину, як любив її Тарас Григорович Шевченко. Ми повинні гордитися тим, що ми є українці, бо ми є продовжувачі великої справи Кобзаря, розбудови держави великої, вольної, нової. І нам не треба забувати заповіт Тараса Григоровича – бути єдиною дружньою родиною.